Що робити, коли нічого не виходить? Як перестати бути таким переколоти полем, яке колотиться, бігає, крутиться від вітру куди-небудь, але нічого не виходить? Привіт, друзі! З вами Андрій Мельник, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву, але в той самий момент дуже болючу і таку до біса знайому тему, знаєте, коли от нічого не виходить. Як кажуть, я знаю, бо сам чемпіон в такій чудовій якби, дисципліні, як нічого не виходить. Але не хвилюйтесь, вихід точно є, і зараз я вам розповім, як знайти ось ці корені, що навіть якщо ви вже давно переколоте поле, все окей, можна це виправити. Давайте розберемося спочатку з проблематикою, чому це так виникає. Ви колись-небудь відчували, як знаєте, такий пух, от як кульбабку фу, подмухаєте, і воно так чу-чу-чу, вітер. Да? Суєта, темки, проекти. Слухай, а результат? Де результат? Знаєш, як кажуть, нуль цілих нуль десятих. І нічого, і результату взагалі немає. І здається, що ви завжди починаєте бізнес або завжди просуваєтеся в кар'єрі, але от, ну, максимум, це, знаєте, ваша така от нова візитка з вашим новим ім'ям і з новою посадою. Це прям, прям level up. І це дуже схоже на те, знаєте, коли приходите на кухню, щоб заварити собі каву, а виходите з бананом в руках і віником. Ну, логіка є, точно є. Але не зовсім та логіка, яку ми з вами шукаємо. Не та логіка, яка нам з вами потрібна. Чому так відбувається? Насправді, сама проблема не в тому, що ви чогось не вмієте, а все набагато цікавіше. І тут ми зараз поговоримо про ваш мозок. Ваш мозок – це дуже хитрий директор, хитрий шеф, який завжди підкидає вам задачу, щоб вона що? Не відповідала вашим навичкам. І це дуже цікаво. І тут з'являється ваше его. Ось це его, як воно вас любить, ви би знали. Воно каже, слухай, це якась дрібниця, я не буду цим займатися. Це мелоч, я не буду цим робити. Ви що? Я великий директор, та я без п'яти минут мільйонер. Як я можу братися за оцю от фігнюшку? Це не мій рівень, це не моє. Я створений для чогось великого, я маю зробити щось грандіозне. Ловите себе на цих думках? А результат? Який результат? Знаєте, як в того півня, який співає, а в нього навіть курника немає. Це от цікаво, подумайте про це. Це дійсно мозок грає з нами такий жарт, і наше его в цьому підігрує.
Як перестати бути перекотиполем? Як перестати? Що потрібно з цим робити? Перший важливий крок. Скидаємо корону з голови. І уявіть, що ви не генерал, уявіть, що ви солдат. І, можливо, прямо зараз треба, знаєте, просто копати. Просто копати. Якщо копати не виходить, слухай, просто носіть. Ну, носіть ту лопату, возіть ту землю. Займіться тим, чим треба. Якщо можете зробити щось корисне, робіть. Нехай це буде, знаєте, от помити підлогу. Можливо, в метафоричному сенсі, або, можливо, навіть в реальному сенсі. Максимум, що ви зараз можете зробити в офісі або на роботі, це помити підлогу або помити посуд. Інколи це навіть так. І секрет, коли ви его стираєте, талант починає проявлятися. Другий важливий момент. Шукайте свої коріння. І коріння – це ваша суперсила. Якщо ви вмієте оптимізувати витрати, або, наприклад, монетизувати відео, чи вмієте писати сценарій, зробіть це так, щоб інші це запам'ятали. Покажіть свій талант. Знаєте, як казав мій сусід, талант – це коли ти зробив так добре, ну от так добре зробив, що тобі навіть гроші за це хочуть заплатити. Оце талант. Третій момент. Створіть пляму контакту. Тобто ваша задача бути корисним тут і прямо зараз. Не треба запитувати інших, ой, а що мені робити? М. Спостерігайте, розумійте, дивіться, відчуйте потреби і закривайте потреби тих людей, які прямо зараз тут із вами. Спускайтеся на землю, попросіть своє его постояти. Бо що стається, коли ми чекаємо на завдання? Що стається? Про нас забувають. Ми так і залишаємося там стояти, очікувати. Це важливо. Який головний висновок, який головний інсайт ви зараз можете взяти собі? Якщо ви відчуваєте, що нічого у вас не виходить, це не означає, що ви невдаха. Просто ваше его трохи заблукало десь в хмаринках в небесах, як кажуть, літаєш в небесах. Відпустіть це і почніть з простих речей, приземліться на землю і реєструйте маленькі успіхи. Дивіться, як ваше перекоте поле перетворюється на могутній дуб, який росте тут і зараз, і вже сьогодні. І ще пам'ятайте, інколи краще бути міцною картоплею з коренем, ніж найкрасивішим переколоти полем.
Подумайте про це. Працюйте над собою, кайфуйте, насолоджуйтесь. В описі зможете знайти дуже класні, круті матеріали. Також там є безкоштовний марафон по самооцінки. Будь ласка, заходьте, проходьте його і прокачуйте себе. І якщо вам сподобався такий е, міні-стендап, <laughs> міні-інсайт, психологічний такий екскурс, е, можете написати в коментарях про свої корені, про те, як ви хочете вирости. І не забудьте, будь ласка, поставити лайк, не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, тому що ми також туди сіємо, да, і хочемо посадити і зміцнити своє коріння, а не якісь там, знаєте, тємки і суєта, і всі ці речі. Дякую, дякую, що ви сьогодні були прямо зараз зі мною. До нових зустрічей і до вашої впевненості і внутрішньої самооцінки. На зв'язку. Давайте.